Скільки стажу треба мати, щоб вийти на пенсію? І жінки, і чоловіки сьогодні виходять на пенсію за віком за досягнення 60 років. Якщо страхового стажу не вистачає, пенсію за віком призначатимуть після досягнення 63 чи 65 років. У цій таблиці ми наводимо реальні показники стажу, які треба мати, щоб вийти на пенсію. Наприклад, у 2023 році, щоб вийти на пенсію у 60 років, у вас повинен бути стаж не менше 30 років. Якщо стажу не вистачає у 60 років, то ви можете вийти на пенсію у 63 роки, якщо у вас є стаж від 20 до 30 років. Або вийти на пенсію у 65 років, якщо маєте стаж від 15 до 20 років. Звертаємо вашу увагу, що уряд розрахував показники стажу аж до 2028 року включно і кожний рік додає на один рік показник стажу до кожної вікової категорії. Зупиніть відео та подивіться показники стажу відповідно до вашого віку та вашого набутого стажу. Якщо стажу не вистачає, його можна придбати, продовжуючи працювати або докупити, але в іншому випадку доведеться заплатити величезні гроші. На сьогоднішній день за місяць 2948 гривень, за рік 35 376 гривень. Але чи коштує найпопулярніша пенсія в Україні менше 3000 гривень таких сум?